Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, хоча він зовсім і зовсім сьогодні не добрий. Тому що я була в Бучі по справах. Ой, і попала в масовану шахедну атаку по Бучі, Ірпінь, Гостомель. Отак. Я була зовсім по справах і хочу вам подякувати, що ви мені, тому що я йшла вже у Макдональдс і зняла шортс. Зняла шортс, і дівчатка подивилися, що я показала, що в Бучі, то почали мені дзвонити, як я там, як я там, чи я де заховалася, чи ні. То я вам хочу щиро подякувати за те, що ви хвилюєтесь. Мені приємно, але мені приємно, але не треба дуже-дуже хвилюватися, тому що це, ну, це нерви, це тиск і все інше, Світочка. Мені щиро я вам дякую і всім, що ви хвилювалися, але треба все-таки берегти себе, тому що, звичайно, ми... Добре, що ми зробили всі справи. Я була зранку на базарі, зараз вам розповім про цю красу. Ви це бачите, що це таке? Зараз я вам розповім про цю красу, тому що ми її е, єлі донесли. Ви бачите, який гарний великий кущ. Ви це бачите чи ні? Я проходила через базар, а на базарі, ну, я так нічого так не знімала, але зайшла подивитися хризантеми, магазин, і на вулиці дуже багато продавали. І щось так, е, ну, хотіла на телефон Валі зняти і на Viber кинути, чи є в неї цей, цей колір. Ну, Валі дуже багато, але колір це в неї є. А я так подивилася, жіночка каже, ви що, знімаєте? Я кажу, так, знімаю, хочу зняти, кажу, у мене канал свій. А вона каже, то зніміть нам рекламу. Ну, я зняла відео, але воно буде пізніше. Ой, Господи. Ну і ми потім далі пішли. Оцей, оцей такий великий кашпо, традесканція висіла в неї на вулиці. Висіла, але дуже вона велика. Бачите, яка вона велика. Висіла в неї на вулиці. Ну і все, ми пішли з Донею по, по справах, тому що, ну, в мене трішки проблеми з спиною. І я, доня мене, дякуючи їй, вона мене кругом возить і під руку мене <laughs> веде, розумієте, тому що іду, і вже у мене такі трішки, ну, трішки себе, якісь болі трішки є, так? Тому, донечка, але постояли у Мені треба було забрати картку, тому що я картку замовляла по телефону, але вже приїхала забирати в Бучу. Пенсійна моя картка. І, звичайно, черга. Ну що ж, черга є черга, тому що таких, як я, було багато. <laughs> Тому мені треба було постояти в черзі. А присісти не було вже де. Дивіться, яка гарна гортензія Ваніла Фрайс. Боже, яка вона гарнюща. І ця Геркулес, я її вивела так, така, щоб вона висока була. І це Ваніла Фрайс, але росла вона в горщику. Бачите, яка зовсім різна. Ну, в наступному році буде краса. І поки я постояла в черзі, звичайно, у мене спина розмолілася дуже. Тому, а ми приїхали електричкою. Ну, а що? Мені ж безкоштовно, як пенсіонерці, розумієте? То що я поїду на маршрутці? Маршрутка шістдесят гривень, здається, чи п'ятдесят. То що? Я п'ятдесят, хоча доня казала, давай поїдемо маршруткою і все. Я кажу, та ти що, сто гривень, а це, здається, може, навіть більше, не знаю. Ну, я та вона. Вона каже, та я заплачу. Кажу, ні, підемо на електричку. Мені безкоштовно. А їй п'ятнадцять гривень. Розумієте, є різниця. Ну і потім уже ми зробили всі свої справи, і у нас був час до електрички. І ми пішли до Макдональдс. Я зняла там трішки відео шортс. Пішли в Макдональдс, щоб посидіти мені і відпочити трішки. І доня тільки встигла взяти, там такі гарні знижки були, дуже гарні знижки. Сьогодні, в сьогоднішній день чізбургер коштував сімдесят дев'ять гривень. І якщо ви берете другий, то вам подарують сімдесят дев'ять гривень. Але ви повинні взяти два набора, два чізбургера. І якщо ви берете два, то вам картопля безкоштовно. Ну, доня взяла два, звичайно, сімдесят дев'ять гривень і сто з лишнім. Є різниця, так? сімдесят дев'ять гривень, ну, вісімдесят один. То вона взяла два, звичайно, один за гроші, другий безкоштовно, і картоплю нам теж дали безкоштовно. І морозиво вона замовила ще. І тільки-тільки ми забрали, і повітряна тривога. І повітряна тривога, звичайно, що Макдональдс закрився. Ну, ми своє забрали вже. Так, ми вже не сиділи. І ми пішли в переход. Пішли в переход, дуже багато людей збирається. Я навіть не знаю, де там, мабуть, там є великий паркінг підземний, мабуть, там бомбосховище, ну, туди трішки треба було пройти. А в переході людей дуже багато назбиралося, і ми там заховалися. Ну і що, і почали ж ці ж падлюки літати.
І я дивлюся в телефоні, що повітряна масштабна Буча, Ірпінь, Гостомель. Ну і далі не буду вам казати. Ну і почали збивати, звичайно. То ми вже стояли там півтори години. Півтори години ми стояли, ну а що, потім треба йти, тому що в мене ж електричка. Ой, і спина у мене вже так розболілася, <laughs> вже так розболілася, тому що сісти ж немає де. Але я вам скажу, люди приходили з будинків, то вже приходили такі, знаєте, складні легенькі стільчики. Жіночки з, діт-, з дітками, з... ну таке, дуже багато так людей стало ховатися, ну звичайно. Вони ж літали, як у себе вдома, як бджоли, розумієте? Ой, ну і що, ми пішли на електричку. Я почитала, що десь полетіло, повернуло десь з Ворзеля в сторону Києва, Нивок, щось отаке я почитала. Ну, пішли ми швиденько, проходимо мимо, базар закрився, все якось так позакривалося, тому що електричка була в три години. Час у нас був пів, півтретьої, так, я бачу, що і базар закрився, і все. Жіночка оця заносить квіти в магазин. І мені каже, ну, я їй розповідала, зняла відео, а потім розповідала, що я теж маю квіти, і все, і традесканція Арео, розповіла їй про цю традесканцію. І там ще був менший отакий кашпо, таке менше було, то я жіночці розповідала, що це таке, і як із нею треба поводитися, і все таке, ну, дуже гарне. Дивіться, яке дуже велике кашпо. І те кашпо було менше по розміру, але вона його продала за триста п'ятдесят гривень, продавчиня. Але воно було менше, а це ж дивіться, яке воно велике. І вона мені каже, ви мені зробили рекламу, але ж відео я ще поки не бу-, не буду. Кажу, ну я вам... Е... Вона взяла назву каналу, а я, каже, так продала гарну цю традесканцію, тому що зима ж уже ж, звичайно, вже ж зима скоро, так? І вона каже, ви не хочете оце забрати за сто п'ятдесят гривень. Я вам просто продам, щоб повернути просто кошти за оце кашпо. То, тому що, звичайно, вони ж його закупають, самі ж вони не вирощують. Ой, собаки щось. Десь у нас тут ходять, гуляють чужі собаки. Каже, сто п'ятдесят гривень. Ось дуже великий горщик. Ну, ви бачите, який великий? Ви бачите, який? І горщик сам по собі десь літра три більше, так? І кашпо ж. І вона каже, ви не хочете, я вам продам його за сто п'ятдесят гривень. Тому я той продала дуже гарно, а це просто поверну собі гроші за, ну, по закупочній ціні, так?
Каже, просто поверну, а ви собі, ви мені зняли квіти, потім буде відео. Ви дуже гарно розповіли жінці, і вона прикупила другий, але він був набагато менший. А цей, каже, я вам просто за сто п'ятдесят гривень, щоб повернути мені закупочні гроші і все. Ну, я дивилась, дивилась. У мене традисканції є дві, так, але такі в горщиках маленькі. Дочка моя каже, за сто п'ятдесят гривень, оце таке велике. Каже, мама, бери. Я кажу, як же ми його довеземо, тому що тут шахеди літають, його ж не забереш ні в що. Це якби машиною. Бачите, яке воно здорове. Кажу, то якби машиною. А як же ми його заберемо? <laughs> Такі великі. І мені ж важко носити не можна. Я ж не можу важко нічого носити. І, як вам сказати, і ми нічого не купували такого. Вона каже, я буду нести, тому що його в кульок не можна. Ми його спробували в кульок такий великий, але отут внизу, бачите, скільки внизу багато наросло. Не можна, його треба тільки нести в руках. Вона каже, я буду нести. Ну і так, за сто п'ятдесят гривень мені жіночка-продавчиня продала оцей великий, великий кашпо, вазон традесканція. Ну, оце так. Ну, йдемо, а воно ж летить. А ми вже йдемо на платформу. І воно летить над тими об'єктами, які дуже і дуже важливі, які можуть потім зробити нам, що ми будемо сидіти без світла. Розумієте? І так низько летить, і гуде ж страшенно, гуде. І низько, і наші його збивають. Ну, наші трішки вже далі туди, до поля, над містом стараються не збивати, звичайно. Ой, <laughs> і гудуть, як бджоли. І вже ми приїхали додому, але ще повітряна тривога у нас, повітряна тривога у нас іще є. Ой, отак сьогодні я побувала у Бучі по справах, посиділа, ховалася від цих шахедів, побачила, як вони літають, як їх збивають. Ну, ми наче й звикли вже, тому що, звичайно, ми ж перед Києвом, то ми ж уже звикли. Але я вам скажу, все рівно неприємно, страшенно. Страшенно. Зразу все за... Ну, великі маркети, все закривається зразу ж. Я ж кажу, Макдональдс, <laughs> ми в Макдональдсі вийшли. Ну, всі виходять, з Макдональдса виходять усі, звичайно. То як вам, мої дорогенькі, дивіться, сто п'ятдесят гривень. Лена каже, доня моя каже, на кухню берем, берем. А жіночка каже, зима вже йде. Ну, знаєте, це такі квіти, які купують навесні. Вона каже, не хочу я вже е, з ними так. Потім каже, хто його чи купить, чи не купить. А ви мені просто повернете закупочну ціну, і мені приємно вам його, ну вона буде дивитися, мені приємно вам його продати по закупочній ціні. Так що, пані Оля, мені приємно, я вам дякую.
І доня, я ще думала, кажу, ну як ми його будемо, ну як ми його довеземо, це ж в електриці. Ну, доня його так і несла, тому що він дійсно, дійсно великий. Він гарний, великий. Так що, пані Оля, я вам дякую, мені дуже приємно. І така краса буде на моїй новій кухні. Мої дорогенькі, я вам потім свою кухню зніму, тому що кухня ще не стоїть. Сама кухня ще не стоїть. Отаку красу я сьогодні побазарувала, <laughs> бачите як, заробила. Ну, сто п'ятдесят гривень для такого великого кашпо це зовсім недорого. Це традесканція. Вона цінується за колір листя. Вона полюбляє сонечко. Тому що коли вона буде рости не на сонечку, то листя в неї не буде такого гарного кольору. Тому що є ще традесканція арео, я потім вам зніму. Ще є традесканція арео, ну дуже гарна. Вона каже, ну от залишилася з літа і не продається. А вже зима, то вона каже, я вам продам за сто п'ятдесят гривень. Ви мені зняли відео квітів моїх. Ви його гарно продали, тому що жіночка дивилась, дивилась. Ну, треба було їй комусь на подарунок. А я ж їй розповіла про цю традесканцію, яка вона гарна. Ну, вона дійсно гарна, правда? Яка вона гарна, яка це квіточка, що до чого, і що вона полюбляє. І мені теж продали по дуже гарній ціні таку красу. Поставлю на кухні, потім вам буду знімати. У нас дощ. Ой, тому йду зараз пити таблетки. Треба зробити укол, тому що я оце знімаю, а спина у мене аж пече. Ну, я не можу довго стояти. Вся проблема в тому, що я не можу стояти довго ні в черзі, ні без черги, ніяк. Але мені хотілося вам розповісти сьогодні, як я зробила справи, як я побазарувала і як я поховалася від шахедів. Такі падлюки, розумієте? Ну, падлюки, просто падлюки і все. Просто падлюки і все, не дають нам ніякого спокою. Ой, Господи, люди вже стали боятися, тому що, звичайно, ну, звичайно, треба ховатися. Що тут говорити? Ховатися треба обов'язково, мої дорогенькі. Треба обов'язково ховатися, тому що, ось бачите, який гарний цей плющ. Далі лізе, але ми ж будемо, тільки оце приморозок буде і все, що то будемо зрізати цю яблуню. Тому люди вже ховаються, і це обов'язково треба ховатися. Але бачили, падлюки літають і вдень, літають уночі і кошмарять оце наших людей. Ну, нічого, я думаю, що наші їм теж гарно відповідати будуть. Обов'язково.
Так що, мої дорогенькі, як вам мій вазончик? сто п'ятдесят гривень. Як вам? Напишіть мені, мені, <laughs> ну, мені подобається, ну просто що, знаєте, в електричці, я кажу, доня, ну як ми з ним будемо? Його треба в машину, тому що він уже так дуже гарно наріс. Бачите, який він гарний, він дуже гарно наріс. І так моя доня його несла отак, щоб він не поламався, бо шкода. Ну і так прикупила для мене. Продавчиня мені продала за гарну ціну. Заробила, побазарувала, зняла відео і <laughs> заробила ось такий гарний, гарний вазончик. Традесканція. Не, не пам'ятаю, як називається, але вона така гарнюща, гарнюща. Мої дорогенькі, подобається вам? Як? Як я? <laughs> Як я? Ну, я ж кажу, жіночка, е, знаєте, продає, не всі ж квіти знають, не всі квіти розуміють. І я просто кажу, ви знаєте, що якщо ви прикупите, він гарно черенкується, він гарно розмножується. І все таке розповіла. Ну, він дійсно, так, це традисканції, які такі, вони гарно наростають, то кажу, купуйте. І жіночка купила за триста п'ятдесят гривень. А мені за сто п'ятдесят. Ось так, мої дорогенькі, піду робити укола. Я вам щиро дякую, що ви турбуєтеся. Але треба берегти себе, тому що все це нерви. Гуляла я гуляла і ховалася, і йшла на електричку, а воно літало, і його збивали. Ну і ми поїхали, а воно ще там літає. Повітряна тривога ще у нас є. Тому, мої дорогенькі, обов'язково треба ховатися. Обов'язково, тому що ми ж не знаємо, куди воно прилетить. Тому що ми не знаємо, куди воно прилетить. А летять уже швидко, так гудуть дуже. Летять низько і швидко. Тому треба ховатися обов'язково. Бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам, тому що надія у нас тільки на них. Працюють вони дуже. Дякуємо їм і низько вклоняємося.